У Т Р Ц «Київ» стартувала акція «Розпродаж «Свої для своїх», де українські виробники зможуть представити свою продукцію, а саме одяг, взуття, вироби ручної роботи, товари повсякденного вжитку, сільськогосподарську продукцію тощо, не сплачуючи орендної плати за торгове місце.
Идея этой акции возникла для поддержки малого бизнеса и жителей э, города и области в такое непростое время, как сейчас. Поэтому совместно с Федерацией работодателей и администрацией торгового центра «Киев» принято было решение на свободных площадях пригласить всех желающих для реализации своих продуктов.
Сніжана створює патріотичні прикраси з бісеру вже близько трьох місяців. Виручені кошти з продажу виробів дівчинка передає у фонд Сергія Притули на допомогу Збройним силам України.
В тому році бісероплетіння було дуже популярним, але чомусь я не займалася. А в цьому році, в зв'язку з цією ситуацією, я дивлюся, що всі роблять щось, допомагають, я теж вирішила.
Придбати також можна м'які пледи з вовни та бавовни від українського виробника.
Ми являємося виробниками, працюємо виключно за італійськими традиціями, а також сучасне італійське обладнання для виготовлення якісних пледів. Що стосується натуральності, то ми використовуємо високоякісну бавовну, вовну. Вовна, що входить до складу наших пледів, вона є гіпералергенною.
Ольга створює браслети та прикраси для волосся з натурального каміння власноруч. Зізнається, займається цією справою за покликом серця.
Ну, це для душі більш. Це не стільки заробіток, скільки просто робити красиве щось.
Приміщення для місцевих виробників власники Т Р Ц «Київ» надали абсолютно безкоштовно. У військовій адміністрації наголошують на важливості підтримки малого бізнесу в умовах воєнного часу.
Я знаю, що у нас в місті, в області є багато торгівельних центрів, є магазини, які сьогодні не орендуються через війну, хтось закрив свій бізнес. Звертаюсь до всіх власників приміщень, виробничих приміщень, торгівельних приміщень. У кого є така можливість, беріть приклад з універмагу «Київ», беріть приклад з Григорія Петровича, це дуже важливо. Можливо, сьогодні ви нічого не заробите, але я думаю, що плюсик в карму десь точно буде.
Благодійна акція «Розпродаж» покликана не тільки на розвиток і підтримку підприємців Сумщини, а також і на створення нових робочих місць.
І коли я бачу сьогодні, що е, в Сумах все-таки, е, хай там не сімдесят, не вісімдесят відсотків, а п'ятдесят відсотків підприємців залишились. І крім того, що вони продають і займаються торговлею, а, а, а сьогоднішня подія відбувається тільки на основі, хто виробляє, тут більше всього ми даємо пріоритет. Я дійсно пишаюсь тим, що ми знайшли в собі е, силу волі об'єднатись. І дійсно, е, я вам скажу, що непроста сьогодні місія утримати робочі місця.
Акція розпочалася п'ятнадцятого серпня і триватиме до п'ятнадцятого жовтня включно. Тож організатори запрошують місцевих виробників долучитися до проєкту та представити свою продукцію. Новини С Т С.